Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні згадаємо двох видатних людей, які залишили глибокий слід в українській культурі та суспільстві. Їхні історії – це уроки про відданість, талант і боротьбу за національну ідентичність. Андрій Данілевич був відомим журналістом і телеведучим, чия кар'єра розпочалася ще в 90-х роках, коли українське телебачення лише ставало на ноги. Його стиль ведення вирізнявся глибоким розумінням теми, харизмою та здатністю знайти спільну мову навіть у найскладніших ситуаціях. Він очолював популярні ток-шоу, які об'єднували мільйони глядачів перед екранами. Андрій завжди ставив важливі запитання, які спонукали до роздумів і формували суспільну думку. Данілевич був не лише медійником, а й активним борцем за українську ідентичність. Його програми підтримували українську культуру, показували її унікальність і гідність у часи, коли інформаційний простір перебував під тиском російської пропаганди. Його голос, манера ведення, тембр стали символом епохи. Окрім телевізійної роботи, він займався благодійністю, організовував освітні ініціативи для молодих журналістів і підтримував тих, хто лише починав свій шлях у медіасвіті. Його приклад доводив, що журналістика – це не просто професія, а можливість змінювати суспільство на краще. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну! Підписуйтесь. Ігор Білозір був талановитим композитором і співаком, який віддано працював задля розвитку української пісенної культури. Його творчий шлях почався в невеликому містечку, але талант і наполегливість допомогли йому стати символом національної музики. Його ансамбль «Ватра» став уособленням українського духу, а пісні, як от «Пшеничне перевесло» чи «Ніби вчора», назавжди увійшли в скарбницю національної культури. Трагічний випадок, який обірвав його життя у 2000 році, став шоком для всієї України. Ігор став жертвою конфлікту через свою любов до рідної мови та пісні. Його смерть викликала хвилю протестів і ще більше згуртувала суспільство навколо ідеї збереження української культури. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.